Народний гнів у дії підприємці міського центрального ринку та активісти самооборони змусили директора базару на колінах зізнаватися у хабарництві. Все почалося з ранкового штурму бізнесменами мерії. Торгівельники прийшли вимагати повернення орендованого ринку у власність міста, адже нинішнє керівництво кажуть, вимагає хабарі та заставляє торгувати чужим товаром. Бувайки побори, все нас притискають. і Нам нав'язують продукцію, яку ми не хочемо торгувати. По завижених цінах По цінах. На гов'ядину додатка коштує 200 гривень, на свиню свинину 100 гривень за штука. Взагалі в Львові нічого не платять. От 100 кілограм. Ми піднімаємо свиню, значить, 150 гривень платимо. А за що? Це якщо підняв свиню, це значить ну пів свині треба віддати. Розлючених людей намагався заспокоїти віцемер з економічних питань Руслан Панасюк. Пообіцяв провести перевірку усіх названих фактів. Їх обкладають додатковими платежами, не є умови добросовісних. Конкуренції на ринку люди є, в якомусь страху. Тобто ми з цим всім з'ясуємо, розберемося. Та людей це не заспокоїло. Підсиливши свої ряди, активістами озброєної самооборони, підприємці пішли обшукувати офіс дирекції базару. Там, нібито знайшли докази корупції, і чимало символіки партії регіонів. Міську організацію якої очолював директор ринку Ігор Дудка. Останній від знайденого не відхрещувався. Руками захоплений міський ринок, який контролювався бандитами, був, а був відвоюваний, стомлений від гніту, взяточного, простим людом, народом, підприємцями, які торгують на ринку. Далі були викрики ганьба та спроби самосуду. Тепер же самооборона захищала дудку від розлучених підприємців. Через деякий час його разом з правоохоронцями повезли у міський відділ міліції.